Говард Філіпс Лавкрафт. Нярлато теп. Нярлатотеп. Повзучий хаос. Я останній. І я розповім про це порожнечі. Я не пригадую напевне, коли це все почалося, але це трапилося кілька місяців тому. Загальна напруга була жахлива. До пори політичного і соціального неспокою додалося дивне, загрозливе перечуття жахливої фізичної небезпеки, небезпеки повсюдної і всеохоплюючої, небезпеки, з якою можна зіткнутися лише у найстрашніших нічних жахіттях. Я пригадую, як довкола ходили люди з тривогою на блідих обличчях. Шепотіли перестороги і пророцтва, які ніхто не відважився б свідомо повторити чи навіть зізнатися, самому собі про почуте. Над землею нависла атмосфера невимовної провини, а з між безодень віяло холодом, від якого здригалися ті, хто залишався у темряві на самоті. У змінах пір року стався якийсь зловісний збій, баби літо тривало страшенно довго. І всі відчували, що влада над світом, якщо не над усім Всесвітом, перейшла від знаних богів чи сил до влади богів і сил, незнаних раніше. І тоді з Єгипту прийшов Нярлатотеп. ніхто не міг сказати, хто він, але в його жилах текла кров давнього Єгипту, і він був подібний до фараона. Коли він з'являвся, фелахи падали ниць, хоча й не могли пояснити, чому вони це роблять. Сам він Казав, що постав із 27 столітнього мороку і чув послання з місць за межами нашої планети. На цивілізовані землі прийшов Нерлатотеп, смаглявий, стрункий і моторошний. Він постійно купував якісь дивні пристрої із скла і металу і майстрував із них ще дивовижніші механізми. Він багато говорив про науку, зокрема про електрику і психологію, і проводив такі демонстрації могутності, що його глядачам відбирало мову, а слава його від того непомітно росла. Люди радили одне одному побачити Нєрлатотепа, і при цьому тремтіли. І хай би куди йшов Нєрлатотеп, там зникав спокій, а досвітні години сповнювалися криками нічних жахіть. Ніколи ще крики від нічних жахіть не були настільки загальною проблемою. Розумніші люди навіть почали казати, що непогано було б заборонити сон у передосвітні години, щоб верески міст не так сильно діймали блідий жалібний місяць, який осявав зелені води, прослизаючи своїм промінням, під мости і старі вежі, що здіймалися у хворе небо. Я пригадую. Як ярлатотеп уперше прийшов у моє місто, велике, старовинне, жахливе місто нещасленних злочинів, мій друг розповів мені про нього, про незабутній захват і чар його откровень. і я загорівся бажанням пізнати його приховані таємниці. Мій друг казав, що це було жахливо і дивовижніше за будь-які мої найсміливіші марення. Розповідав, що проектовані на екран у затемненій кімнаті речі були пророцтвами, над якими владарював лише ніярлототеп, а славнозвісні іскри спричиняли видіння, які раніше таїлися у найвіддаленіших глибинах зіниць, так що жодним іншим чином до них не можна було дістатися. Та я й раніше багато чув, що ті, хто пізнав нірлатотепа, могли бачити недоступні іншим речі. Одного спекотного осіннього вечора я йшов разом із неспокійною юрбою, щоб побачити нірлатотепа. крізь сутінки, які ставали все густішими, йшов вгору безкінечними сходами до задушливої кімнати, і в тінях на екрані я серед руїн побачив постаті у балахонах з каптурами на обличчях. І люті жовті обличчя, котрі шкірилися з заповалених монументів, і я бачив світ, що повстав війною проти пітьми, проти хвилі руйнації з безмежного космосу, хвиль, що вихрилися, пінилися, билися довкола потьмянілого і холодного сонця. Тоді над головами глядачів дивовижно затанцювали іскри, волосся. Стало сторч і врешті тіні, що були настільки гротескні, що я не в змозі їх описати, зійшли і зависли над головами. І коли я найхолоднокровніший і найрозсудливіший з-поміж усіх, протестуючи щось насміливо пробурмотів про шарлатанство і статичну електрику, нярлатотеп вигнав нас геть униз хиткими сходами на вологі, розпечені у північній вулиці. Я гучно крикнув, що я не боюся, що подібне, мене нізащо б не злякало, решта підтримала мене криками. Ми присягалися одне одному, що місто залишалося таким самим, що воно досі живе, а коли електричне освітлення почало тьмяніти, ми знову і знову проклинали електропостачальну компанію, сміючись із власного марновірства. Гадаю, ми відчули, як щось лине від зеленого місяця, бо щойно він зостався єдиним джерелом світла. Ми рушили мимоволі вишукувавшись у якісь химерні шеренги. і, здається, знали кінцеву мету, хоча й не наважувалися про неї думати. Ми поглянули на бруківку і побачили, що камінь поступився місцями траві, а там, де раніше проходила трамвайна колія. Тепер зрідка зблискувала смуга іржавого металу. Побачили ми і трамвай, покинутий, без вікон, занедбаний і похилений набік. Вдивляючись у обрій, ми ніяк не могли знайти на березі річки Третьої вежі, а ще помітили в обрисах другої вежі дивну зазубрену верхівку. Тоді ми розділилися на вузькі колони, кожна з яких потяглася у своєму напрямку. Одна зникла у вузенькій алеї ліворуч, залишивши по собі тільки відлуння жахливого стогону, інша, захлинаючись божевільним реготом, спустилася до захаращеного входу у підземку. Моя ж колона потяглася за місто, і я негайно відчув холод, який вочевидь не належав спекотній осені, бо, блукаючи серед темних боліт, ми побачили, що перебуваємо. Посеред осяяних зловісним місяцем снігів, і серед цих неходжених і раціональних снігів лише в одному напрямку був прохід, на кінці якого проступала непроглядна прірва, яка чорніла посеред білих заметів. Колона вже стала геть нечисленною. Коли люди немов сновиди побрели до прірви, я загаявся, бо мене лякав чорний розлом серед зелених відблисків на снігу. До того ж, здавалося, що я чую, як із провалля, в якому зникли мої товариші, долинають стогони і плач, але моя здатність опиратися була слабкою, ніби на поклик тих, хто відійшов раніше, тремтячи від страху, я ковзнув між велетенськими сніговими кучугурами у незриму, вирву наймовірного. наділені жахливою мудрістю і невимовним божевіллям, лише боги минувшини можуть повідати про це. Слабка, безпомічна тінь, що корчиться в руках, які не є руками, сліпо мчить повз примарні ночі догниваючої світобудови, трупи мертвих світів з виразками на місці колишніх міст. Могильні вітри гасять бліді свічки зірок. Поза світами зринають хисткі примари жахливих речей. Ледь помітні колони неосвячених храмів, що біля підніжжя космосу спочивають на безіменних скелях, вершинами ж сягають запаморочливих висот поза межами світлої темряви, і обертання цього кладовища Всесвіту огортає шалене биття барабанів і пронизливе, монотонне завивання диявольських флейт, з потойбічних, безпросвітних вимірів за межами часу. Мерзенний ритм ударів і тонке завивання флейт, під які повільно, незграбно і недоладно танцювали гігантські, похмурі, останні боги, сліпі, безголосі, бездушні статуї, душею яких є Н'ярлетотеп.